Друзі, привіт! З вами Оксана. Сьогодні знімаємо, я знімаю, ви дивитесь, молочний крем на основі манних крупів з додаванням лимонного соку і вершкового масла. Це рецепт дуже давній, всім відомий, із мого босоного дитинства, але трохи недооцінений, не знаю в силу яких причин. Крем є дуже стабільним, прекрасно тримає форму, гарний розріз у торта, він підходить для дитячих святкових тортів, без додавання будь-яких есенцій, стабілізаторів, крахмалів і так далі. Отже, ви ж самі бачите повністю 100% натуральні продукти. Отже, нам потрібно заварити ріденьку манну кашу. Для цього ми виливаємо молоко повністю, додаємо цукор, закипає, вводимо крупи манні струйкою тонесенькою і постійно розмішуємо. Ось так, беремо весь цукор, його не буде багато, тому що тут ще ж масло, молока багато. І в кінці ми будемо додавати лимонний сік при взбиванні, і він зробить крем білосніжним, дуже красивим і білосніжним. А також пишним-припишним, він буде допомагати крему збільшитися в об'ємі. Отже, доводимо до кипіння тонесенькою струйкою, як зазвичай ми заварюємо кашу, декілька хвилин перекипить, і ми мусимо залишити це все до повного остигання. Так, готово, друзі. Далі наступний крок – масляна основа. Ми будемо просто взбивати масло до пишної і світлої маси. Масло годин 5 в мене знаходиться на кухонному столі. Якщо ви вранці готуєте, з вечора дістаньте масло, щоб декілька годин воно повністю стало комнатної температури. Заварна основа мусить у нас охолодитися на вікні, на балконі чи просто в кімнаті. Секрет успіху будь-якого крему, щоб був стабільний, не роз'їжджався, не розслоювався, це одинакова температура двох основ – масляної збитої і заварної. А лимонний сік вже додається повністю в готовий з'єднаний крем, для того, щоб він висвітлився і став таким пишним-пишним, стабільним, нагадував крем для магазинних тортів, але тільки дуже-дуже корисний. І не менш смачний, друзі. Отже, друзі, друга серія нашого кулінарного кіно. Молочний крем повністю загус, остиг, все однакової кімнатної температури. Масло також я збивала, збирала з краєшків, зі стінок, що там розкидалося, тому високі, бачите, миски такі. І воно взбите повністю, блискуче, красиве. Збивати будемо в цій великій посудині. В три прийоми додаємо заварну основу. Добавили третину, збили, добавили третину, збили. Коли повністю буде готове, я покажу. Потім ми переходимо до лимонного соку. Ось така чималенька порція крему у нас отримається. Далі додаємо весь лимонний сік і коротко збиваємо до однорідності.
Та й все, друзі, готовий наш кремчик, густенький, такий стабільний, ще він в холодильнику прийме форму, що гарно буде ножем нарізатися. Якщо у вас абсолютно випадково є якась бісквітна основа або якийсь коржик, от ми вчора з вами випікали кексики на горіховому борошні з какао, і там залишалося тісто, я зробила тоненьку таку подложку. Можна збризнути кавою або сиропчиком пропитати, можна так сухенький достатньо. Які варіанти використання цього крему найчастіше я використовую? Або ж весь крем ми викладаємо і зверху заливаємо шоколадною глазур'ю і таким чином нарізається. Або коржик тоненько нарізаємо на дві частини, як я зараз буду робити, і отримуєте в результаті, хто додивиться до кінця, такі піроженки, вони в магазині називаються молочний ломтик чи кіндер-пінгві, щось таке дуже популярне серед малечі лакомство. І так як крем у нас не солодкий, він трохи з кислинкою, не приторний, і в коржику також цукру мало, то ми будемо готувати ще шоколадну глазурь, щоб вона дала також свою гірчинку, бо в мене темний-темний шоколад, свою солодинку, там я додам згущеного молока трошечки. І, так би мовити, прикрасила і завершила цей смаковий ансамбль наш. Отже, я збираю тортик. Основа, я її пропитала трошечки, в мене був апельсиновий сік. Ви кавою, якщо хочете, також вишневий сік підходить. Вирівнюємо зверху корж і зверху глазурь розтоплена. Та й все, друзі, розрівнюю, бачите, густенька така глазурь у мене вийшла. Розрівнюю, завершую свій тортик, прикрашу ще горішками, ховаю в холодильник його на багато годин, наприклад, на ніч або на 5 годин. Тому не будемо чекати на розрізі, подивитись на головній сторіночці каналу, як він виглядає на ранок. Також, друзі, я вам прикріплю в кінці відео картиночку і відео молочний ломтик з манними крупами. Може, там трохи по-другому я готувала. Може, ви краще сприймаєте російську мову, бо я бачу по статистиці каналу є глядачі Казахстан, Узбекистан. Хоч українська й дуже нині в тренді, ну ви не мусите її розуміти, але якщо хочете приготувати, для вас буде в описі під відео молочний ломтик. І також отут в правому верхньому кінці екранчику. Переходьте за посиланням. Ну що, друзі, доки ми з вами тут майстрували наш десерт, у нас за вікном пішов такий прекрасний-прекрасний дощ. Зараз ми на нього разом подивимося. Отже, друзі, дощ за вікном ніяк не псує нам настрій. Можемо спробувати послухати дзвони, не знаю, чи достає мікрофончик. У нас там знаходиться костьол.
І сьогодні ж вихідний день, вечір, там правлять службу. І чуть, не знаю, чи вам чуть. Але вид, як завжди, прекрасний, радує глаз, дає приємні і позитивні емоції, друзі, чого і вам бажаю. Також дякую за ваше сумління і терпіння, що додивляєтесь відео до кінця, коментуєте, ставите лайки. Навіть дизлайки дадуть мені зрозуміти, що я рухаюся не в правильному напрямку тоді. Отже, всім щасливенько, ходіть здорові!